Привіт! Відразу хочу вибачитися, оскільки за останній час з мого боку було мало відео. Так, дійсно, було дуже багато роботи, були обшуки у клієнтів, тому потрібно було їх супроводжувати. А в принципі, як ми всі з вами розуміємо, що одна людина не може розірватися на всі сторони, тому я вибачаюся за певний проміжок часу, що не готувала для вас відео, але знову ж таки я до вас повертаюся, і сьогодні я хочу поговорити про те, як розблокувати рахунки. Ми тут будемо говорити як про перекази P два P, так само і про криптовалюту. Отже, давайте тоді починати. Відразу я хочу почати із розблокування рахунків карток при переказах P два P. Давайте спочатку розбиратися, чому взагалі виникають подобні, подібні ситуації і на що скаржаться клієнти. І чому банки, відповідно, блокують рахунки. Чому контроль за операціями з криптовалютою посилюється? Клієнти українських банків все частіше стикаються з блокуванням рахунків саме через транзакції з криптовалютою. Проблема на сьогодні не нова, але її актуальність зростає кожного дня в умовах збільшення податкового навантаження та відповідно посилення контролю держави над фінансами громадян. Нещодавно певне видання пояснювало, чому банки примусово закривають рахунки і тимчасово, відповідно, їх блокують. По-перше, першими скаргами із клієнтів ну, при відповідних переказах це клієнти Монобанку, Приватбанку, А-банку. В першу чергу банки блокують саме рахунки з криптовалютою, які пов'язані через операції P два P. Тобто, відповідно, це операції пов'язані із виведенням криптовалюти, відповідно, у певну грошову одиницю, тобто, наприклад, у гривню. Підстава, чому взагалі банки блокують дані операції. І чи законним є взагалі таке блокування. Звісно, що клієнти потім намагаються там надати джерела походження цієї валюти в банк, чому саме це відбувалося. Але, по-перше, що потрібно зрозуміти клієнтам, через що банки блокують подібні операції. Так, ви торгуєте там на біржі, ви, наприклад, виводите з біржі певну, грош... певну криптовалюту в гривню. Але всі ми з вами пам'ятаємо, і я декілька разів попередньо знімала відео відносно тих обмежень, які вводять банки відносно перерахунку грошових коштів на місяць між банківськими картками. Ми пам'ятаємо, що це було там сто тисяч, п'ятдесят тисяч гривень, і все це робиться з метою уникнення в першу чергу шахрайських дій і виведення, тобто грошей, які виводяться, відповідно, там вже, як то кажуть, там на дропів. Отже, з цією метою було введено певне обмеження. Ну і відповідно для того, щоб проконтролювати кошти громадян, і відповідно для того, щоб податкова змогла потім оподаткувати дані грошові кошти. Отже, на сьогоднішній день у нас криптовалюта в Україні не визнана як валюта. І встановити джерела її походження, по суті, на сьогоднішній день досить складно. Так, звісно, є певні біржі і можна прослідкувати ці операції, оскільки лише через біржу ви можете вивести криптовалюту і перевести її в грошову одиницю. Тому ви можете відразу розраховувати на те, що у разі, якщо у вас виникла певна проблема, то вам потрібно буде надати банкові підтверджуючі документи, які в першу чергу говорять про те, що ви маєте достатню заробітну плату, можливо, якщо ви працюєте там в ай ті-сфері або, можливо, в іноземній компанії, то ви отримуєте заробітну плату в криптовалюті. Але все ж таки, в першу чергу, все, що оцінюють банки, це саме наявність у вас джерела походження коштів, це в Україні. Отже, йдемо далі. Тобто, у випадку виникнення найменш підозрілих операцій, то від банку у вас може бути автоматичне або ручне блокування рахунку з метою надання довідки, листа пояснення походження доходів, а також додаткових відомостей. Це можуть бути, але не виключно, прізвище, ім'я, номер картки, останні чотири цифри осіб, які здійснювали відповідні перекази коштів на вашу картку, копії підтверджуючих фінансових документів, стан, копії декларації про майновий стан, доходи, відповідно на останню звітну дату з відміткою контролюючого органу України, тобто податкової. Довідка про доходи видана за місцем роботи, або також інші документи. Також додатково банки ще можуть у вас витребувати в обов'язковому порядку лист пояснення щодо економічної суті операції та стосунків з фізичними особами, перекази від яких отримувалися на вказані рахунки. Копії документів, що підтверджують джерела походження коштів на зазначених рахунках.
Блокування рахунку картки за операції з криптовалютою на сьогоднішній день – це автоматичний або ручний процес тимчасового обмеження доступу до власних коштів. Він здійснюється банком з метою надання підтвердження ваших транзакцій. Така дія є вимогою законною, вимогою з метою регулювання банками рахунків фізичних і юридичних осіб з метою попередження відмивання коштів, одержаних злочинним шляхом, та попередження відповідне фінансування тероризму. Що робити, якщо вашу картку заблокували через операції з криптовалютою? Відповідно, в Україні. Вам потрібно буде обов'язково надати доволі чітку документацію стосовно ваших фінансових операцій або уникнути втрати доступу, відповід... або ви можете уникнути відповідно доступу до ваших рахунків. Отже, що потрібно зробити? По-перше, вам треба зв'язатися обов'язково з банком і з'ясувати, чому це відбулося. І пояснити причини, чому вам заблокували картку і що вам потрібно її розблокувати. Банк, відповідно, вам надасть перелік документів, які потрібні банку, і надасть причини блокування для того, щоб ви підготовили відповідний пакет документів. Відповідно, ми всі з вами розуміємо, я вже говорила про ті обмеження, які на сьогоднішній день діють відносно переказів за картками. Ну і чому, відповідно, можуть бути у вас заблоковані картки. Після з'ясування причини блокування дійте відповідно до вимог вашого банку. Вам знадобиться надати додаткову інформацію, документи або пояснення щодо операцій з криптовалютою. Тут краще за все діяти з допомогою або подати усі дані з додержанням вимог законодавства та попередження додаткових неприємностей. Виконуйте всі необхідні процедури. Ваш банк може вимагати вас виконати певні процедури для розблокування, наприклад, пройти ідентифікацію щодо вас як особи. Це може включати в себе підписання додаткових документів або навіть відвідування банку особисто, тобто про що я вам вже казала. Потрібно дотримуватися законодавства. Всіх вимог і обмежень, які накладені законодавством України щодо використання криптовалют. Порушення цих законів може призвести відповідно до подальшого блокування ваших карток або інших рахунків. Рекомендую розглянути інші альтернативні способи. Якщо банк не може розблокувати вашу картку, Відповідно, і потрібно пройти фінансовий моніторинг. Тут я трохи хочу зупинити і зазначити про те, що так, в Україні прийнятий закон про віртуальні активи, але конкретно даним законом не визначається певна криптовалюта, її вид валютою і, відповідно, процедури виведення або її узаконення ще повноцінно не існує. Також звертаю вашу увагу, що, відповідно, даний закон ще не вступив в свою дію. Проте були певні законопроекти відносно того, щоб оподатковувати криптовалюту. І, в принципі, на сьогоднішній день ви маєте право, якщо ви маєте той самий біткоін, ви самостійно можете зайти на сайт податкової, зареєструватися як платник податку і через свій особистий кабінет задекларувати певну криптовалюту і, відповідно, вам буде здійснений розрахунок сплатити з неї податок. Це також вам на замітку. Але, як ми з вами розуміємо, і про що я наголошувала на початку даного відео, криптовалюта, вона в Україні на сьогоднішній день жодним законом не врегульована. Єдиним законом є і визнаною валютою є лише гривня. Ось, тому, відповідно, якщо вам заблокували рахунки, в першу чергу готуйтеся до того, що вам потрібно буде подати джерела походження ваших грошових коштів, тобто те, на що ви кожного дня живете. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Ви з'ясували для себе, чому можуть заблокувати ваші картки при операціях P два P, відповідно, із криптовалютою. Також документи, які вам буде потрібно подати, якщо їх у вас немає, а ви, наприклад, здійснюєте подібні операції, то будьте уважні, що вам можуть, відповідно, банки заблокувати рахунки. Якщо у вас виникнуть питання, то пишіть нам у коментарях, не забувайте про наявність у наших соціальних мереж, також не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. Хочу від сво-, зі свого боку висловити велику подяку Збройним силам України за те, що я маю можливість на сьогодні знімати це відео для вас. Вірю і сподіваюся, все буде Україна. Дякую за увагу.